Отака от штука, що називається прикра ситуація. Зараз вам розповім на прикладі оцього гарбузового насіння. Дивись, приїхало до нас гарбузове насіння. Хлопці привезли з виїзду, да? І яка ситуація? Гарбузове насіння було спаковане відразу після сушки. І що? Воно відпустилось, да? Тобто воно вроді би було сухе, казалось би, що воно сухе. Але дивись, воно приїжджає, ми перевіряємо, 22% волога. Що тут? 17. Що тут? 18. А для олійних культур у нас яка волога максимальна? 8, да? Яка різниця? Соняшник це чи горіх, чи насіння? Це олійна культура. 8% допустима влага. Ось дивись, беремо сухе насіння і перевіряємо. Зараз, ну, плотності немає. Зараз спробуємо зробити щось похоже на плотність. Як обично, мені на відео подсере. О, 7,6, 8,4, 8,3. <clears throat> Оце ось сухе гарбузове насіння. Дивись. Тепер давай покажемо, як виглядає наглядна перевірка сухості. Да? От беремо українська багатоплідна, питань нема, нормальна якість. Чілк, і воно сразу лопнуло, да? Чик, і сразу. Тобто, ну, немає ніякого, дивіться, зверніть увагу на насінину, немає ніякого згинання. По факту, тирк і лопнув. І беремо сирувате, оце, да, де показувало 20. І дивимося на саму насінину. От дивіться. Вона вже зігнулась, да, в гармошку і тільки потім лопнула. Оце і є сирость. Тобто вона, бач, вже все, це вже конець. Получається, яка ситуація? Коли ви просушили насіння, ну, це, звичайно, не відноситься до людей, які хочуть продати. Це відноситься до людей, які дужче хочуть купити. Да? Із сушки сразу купляти нельзя. Отака от ситуація. Ви повинні його висушити, потім ви повинні охолодити, а потім вже що? Продати. І давайте будемо взаємно совісними, да? І не будемо продавати відразу після сушки. В будь-якому випадку людина знала, що воно одійде. В будь-якому випадку. Так що, щоб не було прикрих ситуацій, давайте будемо працювати чесно.